Я зараз знаходжуся в місті Тернополі, в центральному парку, де знаходиться озеро. Їхнє знамените озеро Тернопільського краю. Їдемо сьогодні додому вже в свої краї і попутно заїхали в місто Тернопіль. Подивитися на його краєвиди. О, тут плавають лебеді, так само, як і на нашому озері Якшунівському. О, яке воно чисте, яке воно гарне. І уточки. Ох, які. Да, тут дуже красиво. Такі мостики пороблені. Сонце сідає, на заході сонця просто дуже гарно. М, тут навіть риба, риболовля йде, рибу ловлять. Ой, гляньте, поймали рибку. Доброго дня. Ух ти, рибка поймалася. Це якась плотва?
Ага.
Красиво у вас тут. Що там тупік? Да, дуже добре, дуже гарно, красиво зробили. Тут такий заборчик з каменів, сітки обрештований. Красиво. Взагалі. Таке відчуття, ніби кусочок моря. Чудово.
Ух, яке воно велике, це озеро. Так, це всі говорять озеро Тернопільське. Так його зараз називають, в який падає, це озеро падає річка Серет. Воно простягається на туди прям кілометри. Дуже гарно.
Хороший звук записується чи ні?
О, пташки. А там плавають лебеді.
Я ж кажу, качечка з качиком.
Воно чи є.
Да. Вже є та клюва сховали.
Да, дуже гарно. Неймовірно гарно. Я бачила його передачі по телебаченню, але не уявляла, що воно дійсно таке велике і таке красиве.
Слухай, такий прапор
Просто неймовірно бачити в серіалах. На фото воно зовсім не таке, воно маленьким здається, а тут прям до того берега, можливо, цілий кілометр.
То це озеро, так?
О, тут такий вхід, мосточок на такий невеликий островок.
Називається озеро. Е, і сторони рівнесенькі під, і, і під такі, знаєш, квадратні оті ті.
А,
От якось так, чи може його трохи
Так красиво.
може, порозширяли.
розширювали, знаєш, природні. Да. Тобто воно було, але його за.
Боже, нема, нема йому країв, здається.
А може строїлися да пісок брали, коли починали.
Як же можна сказати, повезло місцевим жителям, які тут живуть, мати таку красу серед міста. Це просто якийсь скарб. Я настільки люблю воду.
Да, я мою
Ми і дачу брали біля озера, біля нашого Микшинівського, але те наше озерце в порівнянні з цим просто калюшка. А тут яка краса.
Прям такий насипаний острів. Як мені розповіли, то це озеро раніше називалося Комсомольське. Можливо, його комсомольці збудували за радянських часів. Ну, вірніше, зробили цей тут насип такий посеред озера. Дуже гарно. Просто, як то кажуть, усе для людей. Неймовірно красиво. Я зараз відчуваю себе на Азовському морі, якого в нас уже, мабуть, ніколи не буде. Хоча не хочу так казати, не можна говорити ніколи. Дай Бог, усе буде добре.
Ну, з одного боку так, я
Яка краса.
знайомий. Бляха, якось я він позвонив.
Одне місце краще іншого. Гори в своєму заворожують, а вода по-своєму. Тиха, спокійна.
Подзвониш там, скажуть щось нехороше. Нехороше. Ти бляха.
А там вони. По ньому можна покататися навіть на такому пароплаві.
Каже, там поможеш, там лодка стоїть, треба допомогти. Кажу, ну боже, які проблеми? Дзвони в будь-який час, коли тобі виходить, кажеш, коли, чи, чи дай номер мій, каже, підійду.
Да, в Тернопіль можна приїжджати на відпочинок.
Питав, як справи, щось тут ще. Ні, тут стоїть отут.
З вами була Людмила на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Подорожуйте за мною,
Один раз щось ми поговорили трохи.
а я покажу вам всі красоти нашої країни.
Де він, що він.
А ще в мене на моєму каналі дуже багато інших цікавих рубрик. Тому канал називається Відпочиваю, працюю, творю.
Тож, тож трохи не так, як я то
Дякую, що були зі мною. На все добре.